Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. одинадцятого квітня Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова прийняв учасників засідання секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, участь у якому взяв і ректор СумДПУ професор Юрій Ляной.
Провідні науковці України у галузі фізичної культури і спорту обговорювали низку важливих проблем, які потребують вирішення на державному рівні. Йшлося, зокрема, про концепцію сталого розвитку екологічної науки і спорту, інформатизацію професійної підготовки майбутніх фахівців фізичного виховання та спорту, про сучасний погляд на критерії оцінки наукової діяльності у вищому навчальному закладі. На засіданні прийнято рішення щодо створення сайту секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук, про створення спеціалізованого наукового журналу «Спорт, здоров'я, наука». Наступне засідання секції заплановане на травень в Чернігівському національному педагогічному університеті, а у вересні поточного року провідні спортивні науковці України зберуться в Харківській державній академії фізичної культури.
Минулого понеділка на засіданні ректорату СумДПУ керівники педагогічного університету і його окремих структурних підрозділів вітали з ювілейним днем народження першого проректора Любов Пшеничну.
Все своє життя вона присвятила педагогіці, випускниця Сумського педагогічного, вчитель початкових класів, вчитель математики, заступник, згодом директор школи, начальник управління освіти обласного центру і обласної державної адміністрації, депутат Сумської міської ради трьох скликань, впродовж десяти років до дві тисячі другого очолювала Асоціацію шкіл нового типу Сумщини. У дві тисячі дев'ятому Любов Василівна захистила дисертацію, вона кандидат наук з державного управління, доцент. З дві тисячі дванадцятого відмінник освіти України Любов Пшенична, перший проректор СумДПУ імені Макаренка, нагороджена нагрудними знаками Антон Макаренко і Костянтин Ушинський. Друзі й колеги зичать їй міцного здоров'я і життєвого благополуччя, творчого неспокою і сімейного затишку, подальшої плідної роботи на цій відповідальній посаді.
Перший молодіжний форум «Культура і традиції в сучасному світі», який зібрав студентів-іноземців, що навчаються на Сумщині, відбувся в конгрес-центрі СумДУ.
Історія цього заходу, започаткованого кафедрою психології Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Сумського педагогічного університету, налічує майже десятиріччя. Перші зібрання психологів, які досліджують проблеми молоді, а це любов і дружба, пошук цікавої роботи, проблеми виховання дітей тощо, мали статус круглих столів. На зміну їм прийшли семінари, конференції. От вже перший міжнародний молодіжний форум, який вперше відбувся в Конгрес-центрі Державного університету. Учасниками міжнародного молодіжного форуму «Культура і традиції в сучасному світі», який, до речі, відбувся у рамках тижня психології в СумДПУ імені Макаренка і співорганізатором якого виступив Департамент міжнародної освіти СумДУ, стали ледь не дві сотні студентів, аспірантів, кандидатів і докторів наук з різних країн чотирьох континентів світу – Китай і Німеччина, Іспанія і Голландія, Ізраїль і Палестина, Еквадор і Монголія, Нігерія і Замбія, Ірак, Індія і Танзанія, Туреччина і Азербайджан, Туркменістан і Узбекистан. Серед доповідачів практичні психологи і бізнесмени, лідери студентських організацій, визнані фахівці практичної психології, викладачі Сумського державного педагогічного і Сумського державного університетів, Київського національного лінгвістичного університету. На пленарному і трьох секційних засіданнях обговорювалися доволі цікаві теми, які хвилюють молодь. А йшлося у виступах про збереження і трансформацію етнокультурних цінностей, особистість у етнічній і кроскультурній психології, про особливості навчання, виховання і професійної діяльності у різних соціокультурних умовах. Учасники міжнародного форуму ознайомилися з традиціями і фольклором Іспанії, порівняли особливості освітніх систем Ізраїля і України, дізналися про весільні традиції народів світу, переконалися у тому, що Індія – це дійсно країна контрастів, торкнулися теми квіткових мотивів у ліричній поезії Туреччини, багатогранності італійської культури, традиції подарунків у Франції, кулінарних традицій Німеччини, навіть молодіжного сленгу студентів-іноземців. Гадаю, що лишилося чимало цікавого, про що хотілося б поспілкуватися, а тому учасники Міжнародного молодіжного форуму вже готуються до наступної зустрічі, яка має відбутися у квітні дві тисячі вісімнадцятого.
Днями відділ доуніверситетської підготовки СумДПУ разом з викладачами природничо-географічного факультету провели для майбутніх абітурієнтів тестове складання зовнішнього незалежного оцінювання з біології.
До кузні педагогічних кадрів Сумщини завітали того дня понад чотириста старшокласників з усіх шкіл обласного центру, а також школярі з Охтирки, Ромен, Липоводолинського, Недригайлівського, Краснопільського районів області. Перший проректор педагогічного університету Любов Пшенична привітала учасників пробного тестування, побажавши їм успішної здачі офіційного ЗНО за два місяці.
Декан природничо-географічного факультету Геннадій Касьяненко ознайомив школярів з потенціалом очолюваного ним факультету. Відзначив, що студенти П Г Ф проходять повний цикл вищої освіти від бакалавра і до доктора філософії, одержують стипендію на триста гривень більшу, аніж на інших факультетах, мають велику кількість навчальних практик, що випускники П Г Ф мають надзвичайно широкий спектр для працевлаштування, а дев'яносто шість відсотків викладачів факультету з вченим ступенем. Крім того, підкреслив декан, студентський ректор СумДПУ Тетяна Сахнюк – студентка саме природничо-географічного факультету. Кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Миронюк розповіла школярам про особливості проведення пробного тестування, яке раніше проводили лише для слухачів підготовчих курсів. Завдання складені у відповідності до сертифікаційної роботи З Н О з біології. Вони відповідають вимогам шкільної програми. Абітурієнтам пропонується півсотні запитань, загальна кількість балів, які можна набрати за вірні відповіді на них – сімдесят шість. Тестові завдання розподілені за трьома рівнями складності. Це запитання з вибором вірної відповіді, завдання на встановлення відповідності і, нарешті, завдання з вибором трьох вірних відповідей з трьох груп запропонованих варіантів відповідей. Триває пробне тестування сто двадцять хвилин. Як і на справжньому З Н О, жодних шпаргалок, жодних підказок, жодних мобільних телефонів. Той, хто порушить ці правила, позбавляється права на вступ до вищих навчальних закладів. Dura lex, sed lex. Мовою стародавніх римлян закон суворий, але це закон. Але є й демократичні моменти, враховуючи той факт, що це лише пробне тестування. По його завершенні школярі одержують бланк з вірними відповідями, аби мали можливість перевірити себе. Крім того, на них чекатимуть викладачі факультету для проведення необхідних консультацій. Отже, до справжнього З Н О з біології рівно два місяці. Термін достатній для того, аби підтягнути рівень своїх знань, об'єктивно визначити свій потенціал, старанно підготуватися до найвідповідальнішого випробування. Тож, нехай тобі щастить, абітурієнт дві тисячі сімнадцятого.
сьомого квітня у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди відбувся п'ятий за ліком міжнародний конкурс виконавців на народних інструментах «Арт-домінанта», лауреатами якого стали двоє студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв СумДПУ.
Мова про дует баяністів Олексія Вічесенка і В'ячеслава Цибульняка, які одержали диплом другого ступеня у номінації «Інструментальні ансамблі» серед студентів музично-педагогічних вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації. До складу журі у цій номінації входили відомі музиканти-педагоги, заслужені артисти, доктори мистецтвознавства, професори з України, Польщі, Франції, Литви, Білорусі, Молдови. Цей успіх разом зі своїми підопічними поділяє їхній науковий керівник, доцент кафедри музично-інструментального виконавства Інституту культури та мистецтв СумДПУ Павло Зуєв.
Вона мені так щиро говорила.
Минулих вихідних в Києві відбулася одинадцята за ліком Всеукраїнська музична олімпіада «Голос країни». Лауреатами цього пісенного конкурсу стали двоє студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв СумДПУ.
Дипломом другого ступеня у номінації «Естрадні та джазові сольні вокальні ансамблі» нагороджений дует «Екстрім» у складі Анни Шульженко і Владислава Кузьменка. Їхній педагог, кандидат педагогічних наук, доцент Наталя Фоломєєва нагороджена дипломом за вагомий особистий внесок у професійну музичну освіту.
Днями викладачі та студенти Інституту культури та мистецтв Сумського педагогічного університету відвідали Ромни з просвітницьким концертом класичної музики.
Твори світової музичної класики прозвучали у затишній залі Роменської дитячої музичної школи. Шанувальники музичного мистецтва оваціями оцінили блискучі виступи Олени Антонець, Ольги Бурли, Олексія Желудкова, Сергія Зуєва, Андрія і Наталії Єрьоменків, Валентини Макарової, інших викладачів Інституту культури та мистецтв. Фортепіано, баян, флейта, скрипка, бандура, сольні ансамблеві виступи, інструментальні дуети, майстерність виконавців і переконливість виконавських інтерпретацій – все це створило тональність піднесених емоцій у спілкуванні з її величністю музикою. Особливо тепло зустрічали роменчани виступи студентів-іноземців Сумського педагогічного університету Ши Шучао і Лун Цюянь з Китаю, Матеа Рапсель і Єлени Васіч з Сербії, демонструючи традиційну для українців зацікавленість і гостинність. На думку керівників Роменської дитячої музичної школи, цей концерт – яскрава подія у культурному житті районного центру, яка має стати доброю традицією.
За багаторічною традицією Сумський педагогічний університет славиться найгарнішими і найрозумнішими студентками, які здобувають титули переможниць на конкурсах краси. Не став винятком і конкурс «Міс Суми дві тисячі сімнадцять», який відбувся наприкінці минулого тижня.
Серед шістнадцятьох претенденток віком від шістнадцяти і до двадцяти одного року прискіпливі і вельми вибагливі члени журі за результатами кількох конкурсів відібрали п'ятірку фіналісток, які і розіграли почесну корону. Вирішальним для визначення переможниці серед красунь Сумщини став інтелектуальний конкурс, який виграла вісімнадцятирічна студентка факультету іноземної та слов'янської філології Сумського педагогічного університету Софія Калиш, ставши у підсумку «Міс Суми дві тисячі сімнадцять». Саме вона і представлятиме Сумщину на щорічному конкурсі «Міс Україна дві тисячі сімнадцять» в Києві. Дівчина три роки у модельному бізнесі, щиро дякує за підтримку рідним і численним друзям, мріє перемогти на столичному подіумі, а невдовзі про велику і дружню родину. Не прогавте свого шансу.
Впродовж трьох днів столичний національний університет фізичного виховання і спорту України приймав учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності фізичне виховання. Успішно виступила на ній студентський директор Інституту фізичної культури Світлана Скворцова.
За результатами виконання чотирьох конкурсних завдань, головним з яких було практичне завдання «Фізіологічна крива» як показник ефективності уроку фізичної культури, а також тестування теоретичних знань з теорії та методики і медико-біологічних основ фізичного виховання, Світлана Скворцова посіла друге місце серед більш ніж сімдесяти учасників з тридцяти профільних навчальних закладів України. Цей успіх разом з нею поділяють її наукові керівники, кандидати педагогічних наук професор Тетяна Лоза і доцент Андрій Леоненко.
На завершення програми про вдалі виступи атлетів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах.
Кілька студентів Сумського інфізкульту відзначилися у Новій Каховці, де відбувся чемпіонат України зі стрільби з лука серед вихованців спортивних шкіл, шкіл вищої спортивної майстерності, училищ та шкіл Олімпійського резерву. Бронзова призерка першої європейської олімпіади в Баку Анастасія Павлова виграла індивідуальні змагання серед жінок. Ще одна призерка Бакінської європейської олімпіади, як і Павлова, чемпіонка Європи Лідія Січеникова, святкувала перемогу у командному жіночому турнірі. Разом з Іваном Кожокарем виграла змагання мікстових пар, а Олександр Скачок разом з Євгенією Чібісовою у цьому виді програми здобув бронзову нагороду. Студент Інституту фізкультури педагогічного університету Віталій Івах відзначився на змаганнях з напівмарафону, які відбулися у Києві. Дистанцію довжиною у двадцять один кілометр дев'яносто сім з половиною метрів підопічний майстрів спорту міжнародного класу Володимира Закірова і Тетяни Головченко подолав з третім результатом у категорії «Молодь» – одна година тринадцять хвилин тридцять вісім секунд, програвши менше однієї хвилини своєму тезці зі столиці України Бадуну і три хвилини сорок дев'ять секунд хмельничанину теж Віталію Капітанцю. Шостим фінішу досяг охтирчанин Максим Самсонов, результат якого одна година двадцять чотири хвилини вісім секунд.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!